Читайте методичні вказівки, там все написано.
Ірина Михайлівна, а нагадайте взагалі, чому ми повинні ставити вам 7 тупих запитань?
Так. Все. Потік силабусів не припиняється з 8 ранку до 8 вечора.
Чи є у вас кішка? А собака?
У мене є кішка, звуть Асюня. Це, напевно, найулюбленіша дитина в моїй родині, <laughs> бо вона дитина для всіх, і для моїх дітей, і для чоловіка. Ми її всі обожнюємо, і вона, напевне, дисциплінує нас усіх, від дорослих до дітей.
Угу.
Вчасно прокидатися, вчасно готувати її, вчасно лягати, бо вона не може заснути, поки хтось з родини ще вештається по кімнатах.
Угу. Клас, такий дисциплінарний кардинал, да?
Так.
От.
<laughs>
Так. І одразу до серйозних питань. Скільки документів на рік ви підписуєте?
Ой, напевно, дуже складне питання. Якщо говорити про документи, в першу чергу це освітні програми. Це ті документи, які, власне, пояснюють всім, чому ми навчаємо, як ми навчаємо, які дисципліни, як вони взаємопов'язані між собою. Все це містить освітня програма. В тому числі, які викладачі наші найкращі і що вони задіяні саме в цих освітніх програмах. Потім силабуси – це такий документ, який пояснює, що міститься в кожній дисципліні, яка мета, які теми лекцій, які практичні чи лабораторні, і як вони оцінюються, що для студента, скажімо так, важливо, як оцінюється його робота.
Угу.
Якщо підрахувати, то на факультеті за 8 спеціальностями реалізується 11 освітніх програм на рівні бакалавр, 11 на рівні магістр, в середньому на бакалаврській програмі 32 дисципліни, на магістерській в середньому 12, ну і виходить десь до 500 документів, і це базових. Про інші навіть не хочеться і згадувати сьогодні.
500 документів.
Тобто цих багато документів, можливо, для студентів це не такі важливі з точки зору навчання, бо для них важливо те, що викладачі дають їм на лекції, ті завдання. Але ця вся робота, вона є систематизована і вона саме в цих документах відображається.
Угу. Ого. І одразу з цього <laughs> випливає питання. А от якщо ви візьмете відпустку, факультет помре, замре, чи що з ним буде?
Я думаю, що факультет витримає. У нас достатньо таки потужна команда деканата. Вони розподілять між собою всі ці обов'язки, але Я думаю, що від цього постраждають інші напрямки, бо команда працює як єдиний злагоджений механізм. Якщо з цього механізму вилучити якусь деталь, то, відповідно, він не буде працювати. Це як машина, яка працює на повну, якщо всі складові в цій машині працюють на 100%. Якщо ми вилучимо хоч одну деталь, машина не поїде. Так і наша робота. Якщо ми вилучимо, наприклад, мене, да, я піду у відпустку, відпочину від цієї <laughs> не надто, скажімо так, творчої роботи, то, відповідно, нічого критичного не станеться, але все ж таки це буде навантаження на інших моїх колег.
Мгм. Мгм.
Тому я не можу їх так підвести <laughs> і піти у відпустку, і змусити підписувати понад 500 документів на рік додатково.
Ну, да. Ні, ну так. От ви згадали про колег, а от чи є такі люди, на яких ви можете покластися, чи ви думаєте, що ні, от тільки я можу цю роботу виконувати, чи от є хтось, на кого можна покластися?
Ви знаєте, мені, напевно, пощастило. Наша команда деканата, вона та команда, на кожного можна покластися. Кожна людина на своєму місці, і ти можеш прийти в будь-який момент і сказати, а мені потрібна допомога. І тобі добре, кажи, з чим допомагати. Я в цьому не дуже спец, але я все одно тобі допоможу. Так виходить, що найбільше співпрацюю все ж таки з деканом і з першим заступником.
Мгм.
Моторні хлопці,
80 километров.
З ними неможливо не співпрацювати.
з ними не можна не співпрацювати, і вони ніколи ще не підводили. От жодного разу не підвели, підтримали, допомогли в будь-якому питанні. Тому покластися можна на всю нашу команду.
Клас, клас. А от навіщо саме вам ваша посада?
Ну, якщо говорити про мою посаду, то багато хто вважає, що вона є достатньо нудною, вона є нетворчою, забюрократизованою і, відповідно, нецікавою.
<laughs>
Але це та робота, яка наводить порядок. Порядок серед викладачів, порядок і дисциплінує всіх і кожного. Без цієї, ну, якби, а без порядку не буде і перемоги.
Мгм.
Якщо ми наведемо порядок всередині нашого факультету, то, відповідно, буде порядок в аудиторіях, куди приходять наші здобувачі, і, відповідно, ми змусимо їх працювати так само злагоджено, як і викладачі, які приходять в аудиторію.
Мгм.
Погоджусь. А от, на ваш погляд, чого, може, не вистачає факультету або от команді деканату? Чого не вистачає?
Важко відповісти на це питання, чого нам не вистачає.
Чи, може, всього вистачає? Може...
Ну, я хочу так сказати, на сьогоднішній день команда деканата, от у нас кожен на своєму місці, кожен займається тим, чим йому цікаво. Якщо я, наприклад, прийшла на посаду заступника з метод роботи, то це мені цікаво, навіть така нудна робота, вона мені цікавою. Напевно, на сьогоднішній день все ж таки нам трішки не вистачає людей, бо посад багато, а на всі посади нам не вистачає людей.
Клас. І от <clears throat> ми поговорили про вашу, якби, нудну роботу, ну, може, для вас не нудна, ну, рутина. А як ви взагалі от відпочиваєте від цих документів? От від цього всього, як ви відпочиваєте?
Ну, я відпочиваю разом зі своєю родиною. Для мене все ж таки на першому місці це є моя родина, мої діти, з якими я маю можливість. Вони в мене дуже активні і не дають мені відпочивати <laughs> спокійно. Це відвідування різних заходів, вони в мене талановиті, приймають дуже часто участь у змаганнях, і мамо завжди головний вболівальник, завжди я з ними. Тобто для мене відпочинок від моєї роботи, яку я теж люблю, але від якої треба відпочивати, це моя родина.
Клас. Клас. А от скільки ви приблизно от в день витрачаєте годин чи, може, хвилин на документи?
Бувають такі випадки, ну, такі періоди, скажімо, коли йде затвердження, наприклад, тих самих силабусів. Потік силабусів не припиняється з 8 ранку до 8 вечора. Його можна зупинити тільки шляхом вимкнення комп'ютеру. <laughs> І насправді такі періоди, ну, вони постійно. Процес підписання силабусів завершується, починається процес підготовки до нового навчального року, нові навчальні плани, нові освітні програми, нові каталоги вибіркових дисциплін. І все це йде через мене, і це все я маю переглянути, відповідно, погодити чи не погодити, а якщо не погодили, знов документи повертаються з правками. І цей процес, напевно, не зупиняється ніколи. А якщо зараз у нас ще йде процедури акредитаційні, тобто інші згори хочуть перевірити, наскільки якісний в нас освітній процес, то це додаткові документи. І, відповідно, знов ми приходимо на роботу, знов відкриваємо комп'ютер, а там великий потік документів.
Фух.
Страшна робота. Ви знаєте, я б, мабуть, ніколи не зміг працювати, як ви. Як ви думаєте, за що вас люблять?
Ну, питання люблять, любові, це таке, як на мене, дуже складне в принципі. Якщо, ну, порівнювати людину з маленькою дитиною, да, і спитати неї, а за що ти любиш маму? Напевно, те питання, яке найчастіше задають нам, коли ми ще маленькі, то зрозуміло, що дитина почне говорити прості, навіть кумедні речі, оцінюючи свою маму і говорячи все це, що вона найкраща, і виводити це в ранг найбільших її здобутків. Чи люблять мене на факультеті? Думаю, що люблять. <laughs> Незважаючи на те, яка я все ж таки іноді буваю емоційна, нестримана, все ж таки люблять. І ця любов проявляється в тій підтримці, яку я відчуваю від деканату, в першу чергу від першого <laughs> заступника, який на будь-яку, я ж кажу, на будь-який поклик приходить, допомагає, як і всі інші працівники, як і всі інші наші заступники. І це відчувається в нашій роботі, в тій, скажімо так, складній методичній роботі, навіть на яку погоджуються всі інші.
Мгм. Мгм.
Так, я думаю, що люблять.
Клас. Це добре, коли от в колективі є такі відношення. І от питання про викладачів. Як ви думаєте, коли викладачі будуть викладати ідеально? Чи такого взагалі не буде?
На мою думку, ідеально не має бути ніколи. Ми маємо кожного дня знаходити собі недоліки, ми кожного дня маємо вчитися, не тільки опановувати нашу дисципліну, ми маємо вчитися вчити. Ми маємо володівати новими методами, бо кожного року до нас приходять нові студенти. Вони є особливими, вони є унікальними. І до кожного студента має бути свій власний підхід. І взагалі треба дотримуватися гасла «має бути завтра краще, ніж сьогодні». І тільки тоді, коли здобувачі, наші студенти, прийдуть і побачать, що ми самі вчимося і вдосконалюємося, це буде для них стимулом вчитися, вдосконалюватися і брати з нас приклад.
Чудово. Що ми можемо побажати нашим глядачам? Я б побажав: не бійтеся бути не ідеальними і ставайте кожен день кращими. Ви можете теж щось побажати.
Я хочу побажати не бійтеся нудної бюрократичної роботи, оскільки вона є основою
Нудної бюрократичної роботи.
будь-якого, навіть найтворчішого процесу. Любіть свою роботу, і тоді вона полюбить вас.
Все. Дякую за інтерв'ю.
Будь ласка.